Я вірю тобі, вірний ти не підведеш, ти не підведеш.
Слава Ісусу Христу! Я вітаю кожного, хто прийшов на наш канал, який називається «Духовні сили України». І дуже радий, що ми можемо з вами говорити в простій такій обстановці і приймати від Бога настанову вірі. Слово Боже говорить, що коли ти підеш на війну, нехай священник підійде до тебе, і він говорить. І бачите, завдяки технологіям ми маємо таку можливість прийти навіть туди, куди нас не пускають. Але Біблія говорить, що для Слова Божого немає перешкод. Тому дякуємо Богу за цей канал і надихаю вас доєднуватися і також доєднувати своїх рідних і близьких. Я вірю, друзі, що, знаєте, це та платформа, на якій має бути вся наша країна. Тому що тут Бог проголошує щось дуже-дуже важливе. Але дякуємо, що ми не одні, і є ще багато інших капеланів, які несуть Боже Слово, і ми віримо, що разом з Богом ми прийдемо до перемоги. Ми продовжуємо говорити про перемогу над страхом смерті. І давайте сьогодні розглянемо один приклад однієї битви. Це прямо, от знаєте, битва, про яку написано в Святому Письмі. Це битва, яку знають, мабуть, всі. Це битва Голіафа і Давида. Але ми побачимо деякі дуже важливі речі для того, щоб ми могли дійсно сьогодні проходити через ці часи, і наше військо, воно було спроможним перемагати. Ця історія записана в першій книгі Самуїла, в 17 розділі, і ми будемо читати з 1 по 11 вірш, потім 16 вірш і 24.
Отже, читаємо. Якось филистимці зібрали своє військо, аби розпочати бойові дії, та оточили такі-та міста. Вони отаборились між такими-та містами, і Саул також зібрав ізраїльське військо. Вони вишукувалися до бою проти филистимців в долині такій-та. Отже, филистимці стояли на пагорбі з одного боку, а ізраїльтяни ж стояли на пагорбі з іншого боку, а між ними була долина. І от з табору филистимців виступив єдиноборець на ім'я Голіаф. Він був високого зросту, 6 ліктів з п'яддю, тобто трішечки більше 3 метрів. Далі, його голову захищав мідний шолом, а одягнений він був у лускоподібний мідний панцир вагою у 5000 шекелів міді, тобто десь приблизно майже до 60 кілограмів на ньому було. Там хтось каже 57. От. Але далі читаємо. На його ногах були мідні наколінники, а за плечима мідний спис. Держак його списа був товщиною, як ткацький вал, наконечник якого, це наконечник, друзі, якого важив 600 шеклів заліза, десь приблизно 7 кілограмів. І от, дивіться, його щитоносець йшов перед ним, зупинившись, він заволав до ізраїльських військових загонів. Для чого ви вишукувалися? Для бою. Я филистимець, а ви слуги Саула, виберіть посеред себе одного воїна, і нехай він виступить проти мене. Якщо він зможе зі мною воювати і вб'є мене, то ми станемо вашими рабами, але якщо я подолаю його і вб'ю його, то ви станете нашими рабами і будете служити нам. Оце я сьогодні, додав филистимець, згноблю ізраїльське військо, дайте мені лише чоловіка для двобою. І, друзі, він робив так 40 днів. 40 днів. Тобто кожного дня він виходив і він залякував ізраїльське військо. Залякував. І, друзі, зрозумійте, що пропаганда, вона піднялася не в часи Геббельса.
Послухайте, це було задовго, задовго, задовго. Хто такий Голіаф? Так, він був, набагато більше всіх людей, які жили на той час. Да? Там 1,60 м, 1,70 м люди були, а тут більше 3 метрів. Ну, знаєте, такий блискавучий воїн. Але його головне завдання була пропаганда. Ви чуєте? І подивіться на Голіафа не просто як на воїна, а як на першого воїна, який представляв страх смерті. От, якби можна було написати так. І виступив дух страху, і говорив до війська. І подивіться, що відбувається далі. Почувши слова филистимця, Саул і весь Ізраїль занепали духом і дуже злякалися. Тобто, в буквальному смислі, друзі, вони були паралізовані страхом, який звільняв Голіаф. І вони були неспроможними виконувати свою місію воїнів. Вони не могли воювати. І якби не прийшов Давид, який не був наповнений пропагандою, а він мав віру в своєму серці, віру в Бога, який завжди підтримує народ, який, знаєте, захищається. І я хочу сказати, ми, друзі, в такому положенні. І от дивіться, Голіаф, він був пропагандистом. І, знаєте, його пропаганда, вона спрацювала, вона щось зробила. Вона наповнила серця військових страхом. І вони не були спроможними воювати. Я згадую, знаєте, одну історію. Це ще на початку, на самому початку війни в Україні, це десь, там 14, 2014, 2015 рік. І мені розповідав один хлопець, який був в нашій церкві, і вони тоді стояли під Мар'їнкою і вели війну. А тоді ще не було, скажімо, такого розуміння, тому що це початок був, такого розуміння оцієї пропаганди. І він каже, я віруючий, навколо там не всі віруючі, і в промежутках між боями каже, що, хлопці там слухають радіо, слухають, дивляться телевізор, а на тій території вже дуже потужно вже працювала ота російська пропаганда. І от уявіть собі, він свідчив, знаєте, мені і каже, через тиждень у мене з'являється така думка, слухай, а може ми правда щось не так робимо? Послухайте, він бачить смерть своїх побратимів. Він патріот України. Він захищає нашу державу. Але через тиждень легковажного ставлення до пропаганди він каже, в мене з'явилися неправильні думки. Але, каже, я християнин, я знаю Слово Боже, я зрозумів, стоп, це не потрібно робити. Слава Богу, що зараз це вже більше зрозуміло. Більше. Але подивіться, я хочу сказати, що страх, він може приходити не тільки через пропаганду, а через дійсно якісь речі, які людина бачить, яка вона відчуває, да? Через новини також. І, друзі, ви бачите, що коли ізраїльський народ, він відкрив своє серце, він почав слухати пропаганду, через деякий час вони стали неспроможними. І ось чому батькам, самим воїнам, їхніх рідним, командирам треба зрозуміти, що війську потрібен священник, але досвідчений, не просто який скаже, ну тримайтеся, хлопці, ні-ні-ні, який дуже детально розкаже, як подолати цей страх смерті, Що цей страх робить? Що це не просто емоція, друзі, це духовний закон, який запускається в дію і відкриває двері для духу смерті. Розумієте? Тому досвідчені капелані, досвідчені священники, вони мають прийти. Я скажу, якби, наприклад, я був на отій стороні, не тут, а на отій стороні, я був би командиром і почув, скажімо, от таку людину, як сьогодні я знаходжусь в студії, я б обов'язково, знаєте, зв'язався і запросив, і сказав би: капелан, прийдіть, поговоріть з моїм взводом, чи ротою, чи батальйоном, поговоріть. Ось військові, ви нам потрібні. І, друзі, повірте, у нас є що сказати. А християнство, воно настільки корисне, воно настільки цікаве. Релігія ні. Релігія – це те, що люди взяли Слово Боже, дали йому інше визначення, чи навпаки взяли Слово Боже і відкинули в сторону, і взяли якісь передання старців там, чи ще щось. Ні-ні-ні. Християнство, воно цікаве. І Бог, який створив людину, він має слово на кожні часи. Знаєте, зараз іде війна. У Бога є захист, у Бога є інструкції, як пройти через ці часи. Тому, якщо ви мене чуєте, а якщо ваші командири не чують, можете допомогти їм почути ці речі. Якщо ви батько чи мати військового, і, можливо, він не чує сьогоднішнє послання, але допоможіть йому почути ці речі. Це буде корисно. Добре, давайте повертаємося. Отже, почувши слова пропагандиста, що вся армія Ізраїля занепала духом і дуже-дуже злякалася. І от в цей час, знаєте, приходить Давид. Він не слухав цю пропаганду. І от дивіться, далі читаємо. В цей час, коли він прийшов провідати своїх братів, які були на війні, знову виступає цей филистимець. Да? І Давид бачить цю картину, І давайте ми подивимося. Це якраз був той час, коли филистимець протягом 40 днів, і не просто 40 днів, увечері і уранці виходив з викликами. Бачите? Усі воїни Ізраїлю щоразу, коли бачили того чоловіка, втікали від самої його появи, оскільки дуже боялися. Ви бачите? Військо було заражене вірусом страху, було неспроможним вести війну. І далі ми бачимо прихід Давида. 17 розділ, 32 вірш читаємо. Тож Давид, коли побачив всю цю картину і той стан війська, він прийшов до царя і каже: нехай ніхто не падає з приводу цього велета, твій слуга піде і буде битися з тим филистимцем. Тобто він не був заражений пропаганду, яка несла страх, і тому він був здатний воювати. Але Саул промовив до Давида: ти не зможеш виступити проти того филистимця, щоб з ним битися, бо ти ще хлопчина, а він воїн з юних літ. Проте Давид відповів Саулові: коли твій слуга пас вівці свого батька, бувало так, що приходив лев або ведмідь і хапав з отари овечку, то я наздоганяв його і бив його та виривав вівцю з його пащі. Якщо ж він кидався на мене, то я хапав його за гриву, бив його і вбивав насмерть. Тож якщо твій слуга вбивав лева і медведя, то із цим необрізаним филистимцем буде, як з одним з них. Адже він зганьбив військо живого Бога. І потім, друзі, він додає головний аргумент, чому він переможе. Давид додав: Господь, який рятував мене з могутніх лев'ячих та ведмежих лап, він врятує мене також і від рук того филистимця. Тоді Саул промовив до Давида: іди, і нехай буде з тобою Господь. І от, друзі, фактично Давид виступив проти духа страху. І далі давайте прочитаємо. Я вірю, що вам цікава ця історія. І от дивіться, Давид виходить, і далі 42-й вірш написано.
Придивившись до Давида, филистимець не сприйняв його всерйоз, оскільки він виглядав зовсім хлопчиною, рум'яним, вродливим, на вигляд юнаком. Тому филистимець зневажливо крикнув до Давида: «Хіба я пес, що ти йдеш проти мене з палицею?» І филистимець прокляв Давида в ім'я своїх богів. Тобто кожна бійка, друзі, ще, що ви маєте побачити, вона духовна. Ця війна, ось ця війна, вона духовна. Якщо ми не виграємо цю битву на рівні духу, в фізичному світі вона не буде виграватися. Ось чому треба йти на війну з Богом. Добре, далі читаємо. Але Давид відповів, сказав филистимцю: «Ти вийшов на мене з мечем, зі списом та щитом, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога Ізраїлевого війська. Якщо ти, якого ти зганьбив, сьогодні Господь віддасть тебе в мої руки, я тебе вб'ю і відсічу твою голову. Ще сьогодні віддам трупи филистимського війська небесним птахам і земним звірям, і таким чином уся земля зрозуміє, що Бог є в Ізраїлі. Увесь зібраний тут люд пізнає, що Господь спасає не мечем і не списом, адже це Господня війна. Тож Він віддасть усіх вас в наші руки». Отже, коли филистимець вирушив і почав наближатися до Давида, то Давид швидко вибіг зі сторони бойових лав назустріч філистимцю. Давид миттєво сягнув своєю рукою до торбини, вихопив звідти камінь і, метнувши ним із пращі, вразив филистимця в чоло так, що камінь застряв у його чолі, і він упав до лілиць на землю. Так Давид отримав перемогу над филистимцем, застосувавши пращу і камінь. Він уразив филистимця і вбив його, хоч у руках Давида меча не було. Після цього, 51-й вірш, Давид підбіг до филистимця і, вхопившись за його меч, витягнув меч з його піхви і добив його, після чого відсік мечем його голову. Филистимці, побачивши, що їхній лицар загинув, кинулись утікати. І отут, друзі, ви маєте зрозуміти, що старий заповіт – це образи. І якщо там це відбувалося фізично, а сьогодні ми дивимося на духовні речі. Тобто, дивіться, коли Давид вбив не просто людину, коли він вбив пропаганду, коли він вбив джерело страху, коли страх впав. Я ще скажу, коли страх впав. Коли страх впав, дивіться, що відбулося з військом ізраїльським, яке було паралізовано. Подивіться, як тільки лицар загинув, як тільки страх впав, з ними щось сталося, вони стали сміливими і кинулися, знаєте, доганяти тих, які почали втікати. Розумієте? Тому ми, знаєте, підводимо підсумок такий, коли Давид розібрався з причиною страху, коли він вбив того, хто розповсюджував страх, коли він зупинив джерело страху, дивіться, військо стало спроможним воювати знову. І вони здобули перемогу. Тому, друзі, коли духовні сили України працюють разом з Збройними силами України, коли кожен з нас робить свою справу, наша країна перемагає. І наприкінці я хочу помолитися разом з вами. Боже, ми дякуємо Тобі за розуміння того, що страх паралізує. Ми дякуємо Тобі за розуміння того, як звільнятися від страху. І тому ми молимося за себе. Боже, ми молимося за кожного воїна, щоб кожний був вільний від страху, і не просто, щоб він був вільний на рівні емоцій, а вільний на підставі розуміння, яке він отримує з Божого Слова. Ми дякуємо Тобі, Боже, дякуємо. І прямо зараз ми виступаємо проти Тебе, дух страху. І ми кажемо, що Ти вже переможений Ісусом Христом. Як Давид переміг Голіафа, так Ісус Христос переміг тебе, дух страху. Тому я, як священнослужитель, зв'язую тебе і забороняю тобі впливати на життя нашої країни, на життя нашого народу. Ми наказуємо тобі, іди геть з нашої землі. Страх, забирайся геть. Війна, забирайся геть з нашої країни, з нашої землі, з нашого народу. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дуже дякую вам за цю зустріч і за те, що ми були разом. Вірю, що це було корисно.